Ой, коротше, налазився по закупах, вже все <laughs> додому повністю. От, собі купив на секонді дуже класну шкіряну сумку, повністю нова. Сьогодні день завозу, по 700 гривень кіло, і вона десь важила грам 700-800. Ну, коротше, це класний бренд, дуже гарна сумка. Дуже задоволений покупкою, так що деколи і на секонді можна щось класне знайти, хоча я там не дуже там сильно часто і буваю. Але буває, от, коротше, дуже задоволений. І йду знімати для вас розпаковку і готувати салат. Сьогодні, напевно, вже ніяк відео, от крім цих всіх коротких, не буде, бо я не встигну все змонтувати. Бо зараз одна зйомка, друга зйомка, і потім вже помонтую, буду викладати завтра. Так що всім гарного вечора, мирного неба. І може пишіть там в коментарях, що би вам ще було цікаво, щоб я знімав, показував. Ну, це, напевне, так, бо огляд буде і закупи, це завтра буде відео, там я трошки балакав, розказував. Ну, коротше, під наступним відео будете писати, де я буду знімати розпаковку. Ну і тут можете, звичайно, писати коментарі для підтримки і розвитку каналу. Так що всім мирної ночі, може ще щось запишу потім вже таке нічне. Так що побачимось, якщо що. А як ні, то тоді па-па, до зустрічі.